Добрий день, гості і підписники моїх соціальних мереж. Сьогоднішнє відео буде про ремонт оцієї машини. Перше, ми зняли з цієї машини колеса і відвезли їх на спеціалізований сервіс, там, де їх фарбують. Тут фірмовий отакий тесловський колір. Це такий як графіт. І він не просто там якийсь сірий, він з вкрапочкою такої якоїсь сріблястості. Коротше, покрасити диски в такий колір, щоб ви розуміли, дуже важко. Не скажу, що дорого, але дуже важко попасти в колір. Ми завжди ремонтуємо автомобілі, і я наполягаю на тому, щоб машина була зроблена до оригіналу. Ми не ліпимо колхозний тюнінг, ми робимо все, як зробив завод. Для того, щоб пофарбувати диски на цю машину, я їздив на шинний сервіс, оцей шиномонтажний дисковий сервіс, шість пальців не вистачає, шість разів. Перший раз я приїхав, попав на простого роботягу, він казав, ніхіра ми вам тут не зробимо, в колір точно не попадемо. Ми розвернулися, поїхали. Всю ніч я думав, що, що робити, що робити, як поступати. Ми думали про покраску мокру, так як ми фарбуємо кузовні деталі, але це дуже дорого. Тобто пофарбувати диски вони будуть просто золоті мокрою покраскою. Потім ми поїхали ще раз на цей сервіс і попали вже на його власника. І це було максимально те, що нам треба було зробити з першого разу. Він казав, що хлопці, дівчата, ми все підберемо, ми вам зробимо викраски і ви побачите. Приїхали ми третій раз <laughs> на цей сервіс, побачили викраски, зробили ми іще одну викраску при нас, щось темніше, щось світліше, і ми зупинилися на цьому оригінальному кольорі. Четвертий раз ми приїхали, привезли всі диски, їх попіскоструїли. О, яка краса. Це отак опіскоструїлися, бордюрки тут позароблювали. І після цього ми приїхали ще раз, щоб побачити, як же вони виготовлені, що все нормально, що нас це влаштовує. І останній шостий раз ми вже приїхали, забрали всі диски, вони вже були зібрані, пофарбовані, відбалансовані, з ними було вже все, все добре. Отак.
Бо ці такі.
Та ні, наче ці ще легенькі відносно. А і оце бокове тільки одне. Отак от до, до цих до...
Давай сюда я полезу.
Так.
Все. Дякую і вам. Далі наші пригоди тільки продовжилися, бо на цю машину не вистачає запчастин. Вона була розібрана страховою компанією, коли вони робили оцей ремонт. Тобто для того, щоб зробити оцей ремонт, вони розібрали форточку, зрізали стопорі, багажник розібрали і ще розібрали нам підкапотний оцей простір. Ми роздрукували карту схему автомобіля для того, щоб е, по номерах відмітити кожну запчастинку, те, що нам необхідно. Бо на Теслу це все коштує таких шалених грошей, що ви собі навіть не уявляєте. Дешевше шістдесят-сорок доларів ви взагалі нічого не знаєте. А такі там речі, як карти багажника, права, ліво, вони одна можуть коштувати до двохсот баксів. І ось тут така робота клопітка, що ми їздимо по різних розборках Тесла, дивимося, в яких це все умовах зберігається і в якому це все стані знаходиться, і приймаємо по кожній такій штуці рішення. Бо на одній деталі можна зекономити сорок-п'ятдесят доларів. Тобто є сервіси, їх достатньо багато в Києві, там, де є все. Приїжджаєш і просто, ну, все збираєш, все, тобі, все те, що треба. В якому хочеш стані. Хочеш пошкоджене, хочеш відновлене, хочеш взагалі майже нове, але БУ. І тут ви знову попадаєте на гроші, бо це все коштує дуже великі гроші, якщо це все брати в одному місці. А якщо відкриваєш о ел ікс, дивишся, що де продається по Києву, і їдеш до одного хлопця, до іншого хлопця, на одну розборку, на другу, на третю. Вони всі маленькі, але у них все є по оригіналу, все, що нам потрібно. І ми ось ці, ці запчастини на цю машину, а запчастин тут немало набралося, ми збирали по крупичках. Там, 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 трошки, трошки, трошки. Це все економія грошей на загальному бюджеті на ремонт. Розборок по цим автомобілям дуже багато в Києві. Ці машини дуже цікаві на розборку, бо вони не підпадають під розмитнення. Розмитнення такої машини коштує аж вісімдесят шість доларів, і тому вони максимально цікаві. Тесла – це одна з тих машин, Model Y саме, яка побила всі рейтинги продажів в Америці. Їх випущено вже більше, ніж мільйон штук. Деякі запчастини дуже дорогі, наприклад, батарея на цю машину, якщо вона буде ушкоджена, сьогодні ми буквально були на СТО, десять тисяч баксів, від шести з половиною до десяти. Якщо десь десятка, це коштувала батарея з пробігом чотириста кілометрів, тобто майже нова. Це абсолютно все, що ви бачите по цій машині, коштує шалених, шалених грошей. сто п'ятдесят, сто доларів, вісімдесят, сто двадцять, сто вісімдесят. Отакі цінники. Якщо у вас там список із тридцяти запчастин, то ви можете просто уявити, скільки це все коштує. Ми зупинилися на тому. БУ оригінал в ідеальному стані. На жаль, на Теслу не можна купити нових запчастин. Або дуже складно, бо процедура така. Ви їдете до офіціального дилера, дилера, там, де продаються такі машини, замовляєте у нього, і він вам привозить. Тобто купити це напряму у Тесли, на жаль, неможливо. Тільки через дилера. Тому ми їдемо по розборках, дивимося запчастини на таку машину і купуємо їх в ідеальному стані.
Конечно, да.
Так і минув черговий день ремонту Tesla Model Y Performance з Америки. Дуже всі втомлені. Я дуже вдячний сьогодні всім своїм помічникам, всій своїй команді, яка дуже багато сил вклала в те, щоб ми купили більшість запчастин на цю машину, щоб ми привезли вже готові колеса, поставили машину на ноги. І завтра буде продовжуватися ремонт, а ви обов'язково підпишіться, поставте нам вподобаєчку, напишіть коментар, нам це дуже подобається. Ми залюбки спілкуємося зі своїми глядачами. Якщо вам треба гарна машина з Америки або з Кореї, ми з радістю допоможемо і вам купити класну машину вигідно.